Вітаю! Ви, мабуть, думали, що татуювання – це просто фарба під шкірою, але насправді воно тримається завдяки нашій імунній системі. Татуювання фактично знаходиться у нашій імунній системі, тож приготуйтеся дізнатися, що відбувається на клітинному рівні, коли ви робите тату. Поїхали! З кожним вишуканим мистецтвом на тілі людини починається і справжня катастрофа з мільйонами смертей. Багато жертв саме серед клітин імунної системи. Тож пропоную спочатку детальніше ознайомитися із будовою шкіри.
Вся шкіра, яку ви бачите, насправді мертва. Живі клітини вашої шкіри розташовані на глибині близько 1 мм. Тут стовбурові клітини постійно діляться, формуються нові клітини шкіри, які прямують назовні. Кожне нове покоління штовхає старших все далі вгору. Коли клітини вашої шкіри дозрівають, вони з'єднуються одна з одною, створюючи водонепроникний шар, який закриває будь-які проміжки. Потім вони висихають і гинуть, зливаються в нероздільні смужки. Цю стіну мертвих тіл послідовно висувають угору. Саме тому щогодини ви відкидаєте приблизно 200 мільйонів мертвих клітин шкіри, а також бруд та мікроорганізми, які прилипли до них.
Тож цілком логічно, що татуювання саме цієї частини нашої шкіри було б марним, адже клітини злущуються і від малюнку з часом нічого не залишилося, тож нам потрібно йти глибше.
Нижче знаходиться дерма. Тут присутні живі клітини, крихітні кровоносні судини, нервові закінчення, корені волосся, потові залози та, звісно, безліч імунних клітин, які захищають ваш організм від раптового вторгнення загарбників у вигляді бактерій у випадку поранення.
Саме тому голка від татуювальної машини пробиває шкіру. Вона оминає епідерміс, верхній шар шкіри, і доходить до дерми. Саме там і залишається фарба. Але на клітинному рівні все виглядає не так просто, а радше має вигляд серйозної катастрофи.
Півдюжини монолітів розміром з хмарочос прориваються крізь шари мертвих клітин глибоко в дерму, утворюючи величезні діри. Лише для того, щоб відступити, повторити те ж саме приблизно двічі на секунду. Десятки тисяч клітин відразу знищуються, розриваються на шматки.
Якщо ви відповідально підійшли до вибору майстра і обрали недешевий варіант, то, скоріш за все, він як слід продезінфікує інструменти та вашу шкіру. В такому випадку менше бактерій потрапить до вашого організму.
Та і у цьому випадку ваша імунна система радіти не буде. Навколо велика кількість мертвих клітин, тому сотні тисяч макрофагів у вашій дермі рушають до відкритої рани, щоб захистити вас. Вони негайно починають вбивати бактерії, а також посилають сигнал у вигляді хімічних сполук іншим імунним клітинам, вимагаючи підкріплення. У результаті запалення кровоносні судини відкриваються, дерма набрякає рідиною.
Що може бути гірше, ніж сотні ран та кілька загарбників? Але насправді таки може. Це хвиля хімічних речовин, що заливає ваші тканини. Чорнило для татуювання виготовляють із сотні різних речовин. Деякі з них можуть бути навіть токсичними.
Тож тепер поле битви – це суміш мертвих клітин, кількох панікуючих бактерій, крові та рідин організму, клітин тромбоцитів, які намагаються закрити рани, незліченна кількість імунних клітин і потік чорнила для татуювання. У масштабі клітин згустки частинок чорнила величезні. Ваша імунна система виконує одну основну роботу. Потрібно утилізувати ці частинки. Саме макрофаги відчайдушно намагаються це зробити. Це клітини імунної системи, що мають несправжні ніжки, якими можуть захоплювати різні структури, у тому числі і маленькі частинки чорнила, та втягувати їх всередину. Звичайно, макрофагам вдається перетравити та знищити чужорідні речовини, але з чорнилом так не вийде, оскільки воно ніяк не реагує на їх ферменти. Маленькі частинки чорнила макрофаг поглинає, а ось великі шматки оточені тисячами клітин шкіри і макрофагами, які накидаються на них, виділяючи ферменти та намагаючись їх знищити та вбити, але нічого не працює.
Ви можете сказати, але ж нічого не вічне, і це правда. Макрофаги старіють, помирають, на їх місце приходять нові, які також поглинають маленькі частинки фарби та великі шматки намагаються утримати на місці. Але не завжди це виходить, тому фарба іноді витікає.
Саме тому можна помітити, що татуювання з часом трохи тьмяніє, а його краї стають менш різкими та чіткими, бо частина чорнил витікає з закріпленого положення та мігрує далі до клітин та тканин.
Але якщо людина хоче позбутися татуювання, це не так просто. Складається враження, що макрофаги не хочуть позбуватися такого чудового витвору мистецтва, тож зазвичай татуювання видаляють у декілька етапів.
Для цього чорнило ніби обстрілюють лазером, який нагріває частинки, доки вони не розпадуться на дрібніші шматки. Тоді відважні макрофаги можуть захоплювати чорнило. З кожним раундом лазерної обробки все більше шматків чорнила руйнується та виноситься лімфатичною системою, потрапляє до печінки та врешті-решт виходить з організму. Але також щоразу нові макрофаги прагнуть зафіксувати чорнило на місці, тому швидко позбутися тату не вдасться.
Ось і все. Тепер ви знаєте більше про особливості вашої імунної системи та невгамовних макрофагів, які у будь-якому випадку здатні захистити вас. А є у вас тату? Чи пережили ваші макрофаги подібну катастрофу? На цьому все. Дякую за перегляд. До наступних зустрічей!